Сьогодні від самого ранку на розі вулиць Першотравнева, Халаменюка та Леонова не працювало одразу три світлофори, в результаті чого рух транспорту та пішоходів було буквально паралізовано.
Страшно, конечно. Вот это ж власти такие у нас. Ну так, напролом.
Страшно, очень страшно. И туда, и обратно очень страшно. Понадеялась на сознательность водителей.
Страшно было. Вот тут Бэтмобиль нас чуть не сбил.
Страшно, очень страшно, да. Машины поостанавливались, люди начали идти, поэтому мы решили, да.
Пропускать начали.
Поспішаючи, розгублені пішоходи по кілька хвилин вагалися перейти з одного боку вулиці на інший. Автомобілі створювали затори, і всі учасники дорожнього руху звинувачували комунальників та владу. Були й такі відчайдухи, які долали перехрестя всупереч усім правилам дорожнього руху.
Страшно було переходити.
Та я що буду, то й буде. Що було б, дочечка, то було. Ні, прямо пішла на процес і все.
Вже третій день поспіль у різних районах Кременчука трапляються перебої в роботі електронних вартових. І на жодному з нерегульованих перехресть за ці дні ми не побачили жодного регулювальника дорожнього руху. Тож, шановні кременчужани, будьте пильними на пішохідних переходах Кременчука та бережіть себе.